У Чернівцях студенти та викладачі вищого комерційного училища КНТЕУ готують їжу для військових. 50 кілограмів гречаників, понад 100 кілограмів ковбасок, 15 тисяч банок тушківки. Це лише приблизні цифри, які училище веде для звітності. Утім, для українських військових це смачна їжа, що дає сил виборювати нашу спільну перемогу. До приготування долучаються усі – студенти, майстри та викладачі.
Приходить свиня, ми її розбираємо, розділяємо на частини для тушонки. Ми маринуємо сало, засолюємо. Самий особливий рецепт це наша любов. Ми бажаємо їм здоров'я, сили і терпіння. Терпіння перебороти це все.
До Великодня також відправили партію традиційних смаколиків. Їх тут готували за старовинним рецептом. Кондитери хочуть, аби у військових під Бахмутом також був святковий настрій. Цього тижня повернуться до виготовлення хліба і фірмового печива, яке дуже люблять наші захисники.
Ми десь в середньому обслужуємо, я можу помилитися, десь в районі коло 5 бригад. Це нестабільно кожен день 5 бригад, але звертаються до нас хлопці і просять, що, будь ласка, печиво дай. Для чого печиво? Воно невелике, одне 40 грам, виїжджають на завдання, беруть з собою у мішечок і, скажімо, мають можливість перекусити, якщо немає можливості вести з собою ту же банку тушонки чи щось інакше.
Училище почало допомагати військовим ще у 2014 році. Кажуть, мали необхідне обладнання, тож не стали відмовляти волонтерам у проханні допомогти українським захисникам.
Не знаю, чиї це слова, але це когось із, скажімо, одним із воєначальників, одних із філософів. Там сказано, під час війни, якщо можеш, іди воюй. Не можеш – помагай. Не можеш помагати, не помагаєш, не заважай. Ну, так сталося, що ми почали помагати. Ну, ми працюємо відповідно до запитів, до просьб, до прохання наших волонтерів.
Микола Кирилюк зізнається, найважче було минулого року, у травні та червні. Тоді працювали по 12 годин, без вихідних та відпочинку.
Ви ж знаєте Сєвєродонецьк, ви знаєте, що наші відступали, ви знаєте ці всі проблеми. І ми працювали, скажімо, це були найтяжчі, найстрашніші моменти, це травень, червень минулого року. Квітню, наскільки я бачу, то теж було нелегко. Теж було нелегко, але мені здається, що червень це був апогея всіх трудностей.
Кухарі додають, готові працювати до самої перемоги, аби годувати своїх захисників, а не окупантів. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.